Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні готуємо досить швидко і досить смачно. У нас будуть міні-піци на листковому тісті. Для нашої страви нам знадобляться наступні інгредієнти. Гриби печериці ми нарізали ось таким чином. Колбаса салямі або будь-яка, яка вам подобається. Мариновані огірки. Тут трішки томатної пасти і майонеза. Це у нас буде як соус, тому що готуємо дуже швидко. Сир натертий, будь-який, пармезан, моцарелла, все, що вам подобається. І безпосередньо листкове тісто. І також, друзі, трішки-трішечки солі. Все, розкатуємо тісто. Ми розкатали, у нас вийшли ось такі кружки. Ви можете зробити ще красивіше їх. Трішки прокалуємо їх, друзі, виделкою, тому що тісто буде підніматися, потім розшаровуватися. А так це буде менш. І тепер змащуємо, ми поєднали томатну пасту і майонез. І тепер розмащуємо наші піци. Виклали ковбасу, гриби. Гриби, якщо не дуже полюбляєте, то можете менше. Трішки солоних огірків. Повторюсь, замість томатної пасти можете взяти кетчуп. Також буде дуже і дуже смачно. І присипаєте це все сиром. Будуть такі, як знаєте, звичайні піци, які ви купуєте в піцеріях, тільки це все буде набагато смачніше і по-домашньому, і швидко. Я не кажу, що це дуже корисно, але дуже смачно. Все. І відправляєте тепер це все в духовку, попередньо розігріту до 200 градусів на 15-20 хвилин, але в будь-якому випадку до повної готовності ваших. Друзі, ось такі класні міні-піци виходять дуже швидко. Я вже куштую, подивіться. Просто супер. Тоненькі, повірте, нічим не гірше, ніж в піцеріях. Це я вам даю 200%. Ви не пожалкуєте, якщо от саме цим рецептом скористаєтеся. Дякую, що ви зі мною, друзі. Супер. Всім гарного дня і до нових зустрічей.